Уявіть, що ви організуєте велике свято. Головне завдання – це підготувати сцену і програму. Але є ще й другорядні завдання: зона відпочинку, розкласти меню по столах. Якщо ви зосередитесь на другорядних справах до того, як головна справа буде готова, то ви можете зіпсувати своє свято. Такий хук в React, як useDeferredValue, працює подібним чином. Він допомагає відкласти не найважливіші оновлення інтерфейсу на пізніший момент, щоб головні елементи інтерфейсу працювали без затримок. Давайте розглянемо це на практиці. Напишемо трохи коду. Створимо компонент з великим масивом даних і дамо йому назву е, Slow Rendering List. Е, Створимо тут великий масив даних, е, на якому ми будемо виконувати фільтрування. В цьому масиві будуть десять тисяч елементів. І тепер створимо J S X, який буде повертати наш компонент. І наразі це просто буде список елементів, input, з яким ми будемо виконувати фільтрування. І тут ми просто будемо виписувати вартість нашого інпута. Давайте подивимося, як це зараз виглядає. Просто дуже великий список, десять тисяч елементів. Давайте тепер додамо функцію до фільтрування наших елементів. В цьому прикладі useMemo – це не тема нашого прикладу, але його краще тут використати. І тепер створимо стан нашого інпуту для фільтрування за допомогою хуку useState. Цю вартість ми будемо використовувати ось тут, в функції для фільтрування. Тобто кожного разу, коли ми будемо змінювати цей інпут, буде виконуватись фільтр. І value цього інпута – це буде ось ця змінна input value. Ось це while performance now, це просто штучне створення важкої операції. Тобто це просто штучна затримка в п'ятдесят мілісекунд. В яких конкретних випадках ми можемо вживати хук useDeferredValue? Якщо у нас, наприклад, є input з формою пошуку, і коли ми щось вписуємо в цей input, і у нас з'являється невеликий список підказок, його ми хочемо показати одразу. А ось головний результат пошуку, який може бути більш важким для інтерфейсу, ми можемо відкласти. Або другий приклад. Якщо, наприклад, ми рендеруємо сторінку з якимось товаром в інтернет-магазині, і у нас там є картинка і дуже багато різних деталей про цей товар, опис, відгуки і так далі. Ми можемо пріоритизувати, наприклад, саме картинку, а всю іншу інформацію теж відкласти.
І напишемо тепер функцію, яку ми будемо виконувати кожного разу, коли ми будемо щось вписувати до інпута. Тобто ми просто будемо е, виконувати зміну стану ось тут. До useMemo нам також треба додати масив залежностей, які е, будуть змінюватись, і ми будемо це відслідковувати. І це буде наш масив великий items і input value. Ось, і, звісно, ми будемо в нашому інтерфейсі показувати не просто items, а filtered items. І давайте тепер застосуємо hook useDeferredValue. Як це робиться? Дуже просто. Створимо змінну, яка просто буде виконувати цю операцію на нашій змін... змінній з відфільтрованими елементами. І тепер ми просто можемо взяти ось це і застосувати його тут замість filtered items. І давайте тепер подивимося, як це працює. Ось зараз ми будемо фільтрувати наші дані. Ось, і як ви бачите, є невелика затримка в, в тому, як відображаються результати наших, нашого фільтру. Але немає затримки в тому, як ми вписуємо щось в наш input. І на цьому якраз і полягає весь сенс цього хуку useDeferredValue. React, він просто трохи затримує, асинхронічно затримує відображення нових даних, і за рахунок цього, тобто не затримує, а відкладає. Тобто це слово deferred, це означає відкладений. І за рахунок того, що ця операція відкладена, це нам не гальмує ту частину інтерфейсу, яка для нас важлива. Тобто для нас важливий input, щоб він працював без лагів. І він працює без лагів. Ну, майже. Тому що без useDeferredValue це було б набагато гірше. Давайте спробуємо не вживати useDeferredValue. Ось просто візьмемо наш filtered items і використаємо його ось тут. Тобто зараз ми не вживаємо useDeferredValue. Ось, і дивіться, можливо, це не сильно помітно, тому що там п'ятдесят мілісекунд, але все ж таки цей ефект є. Тобто без, без цього useDeferredValue е, цей input трошки лагає, є затримка. І ви можете це, ну, більш відчути на якихось реальних даних. На якихось реальних даних, і коли е, інтерфейс буде більш складний. Тобто ви м, маєте це використовувати до якихось складних інтерфейсів, наприклад, до якихось там дашбордів, адмінпанелей, е, там, де приходять великі якісь дані, е, які можуть прийти, ну, пізніше, там, на секунду, на дві. І вони прийдуть, але при цьому не будуть блокувати роботу з елементами, з якими наш користувач хоче працювати, інпути, кнопки і так далі. Дякую, що подивились моє відео. Якщо воно було для вас корисним, поставте лайк і підписуйтесь на Простий Фронтенд. Діліться відео з друзями, які теж вивчають React. До зустрічі у нових відео. Пока!